Hello, привіт. My name is Катя. Мене звати Катя. Today I will help you. Сьогодні я допоможу тобі to study new words. Вивчити нові слова. It's colors. Це кольори. Найкращий спосіб запам'ятати кольори – це зачепити ці слова за вже відомі, добре відомі тобі слова в українській мові. Давай почнемо. Слово red дуже схоже на слово редиска. Ми запам'ятовуємо, що зірвали на городі велетенську, соковиту, неймовірної форми red, червону редиску. Red, red – це червоний, червона редиска. Ого, яка редиска! Такої я ще не бачив. Наступний колір має два значення. Навіть наступне слово має два значення. Orange, orange – оранжевий. І orange – це також апельсин. Ого, який оранжевий апельсин! А подивіться на його розмір. Orange – оранжевий апельсин. Дуже схоже звучить з українською мовою. Це слово довго шукало свою асоціацію, поки не допоміг випадок. Якось мої донечки грали у парку і закинули свого м'яча. Він був такий гарний, жовтий, із зеленим драконом. Це був їхній улюблений. Ми довго його шукали і не могли знайти. Аж потім старша донька Анечка знайшла його у кущах. Витягла і коли кидала Надійці, закричала: "Є, лови, я знайшла м'яч!" Так з'явився колір yellow. Є, лови, yellow. І ми дуже швидко запам'ятали: є, лови жовтий м'яч. Yellow – це жовтий. До нових зустрічей!